Ой, зачитуюсь його е, історіями. Костя Грубич, от Тік-Ток, е, заходьте, там він фактично робить літопис нашої сучасної історії, згадує наших пращурів. І хто несе ту саму культуру і традиції, е, ну, Костя молодець, їздить різними регіонами, розповідає про це в нашому ефірі, в ефірі «Марафон вихідний». І зараз, зараз Костя Грубич, ану заходь, легендо, нам розкаже і покаже, що робити з тими прикольчиками, які ми купуємо для Пасхи.
Привіт.
Доброго ранку. Ну, Руслан, ти як розкажеш, мені ж треба про хімію думати. Тут у мене зараз хімія зовсім інша.
Ну...
Ви знаєте, оце ж е, крашанки.
<coughs> Так.
Тут немає червоного кольору, то, зато є актуальний назавжди в нашому серці.
Ну, це святе.
Е, от я не знаю, яким чином, чи синтетичним барвником пофарбовано, чи ні.
Жовте.
Оце точно синтетичний.
Оце синтетичне?
А ось це, це швидше у червоній капусті. А перші яйця фарбували у червоний колір.
А, цибуля.
Це цибулиною або різними природними матеріалами, бо не було тоді ще хімічної промисловості. А чому? Тому що червоний уособлює кров Христа, який, який пролив її за наше спасіння, за спасіння людей.
Це база.
Тобто це дуже глибоке таке релігійне сакральне коріння, але все ж таки традиція фарбувати яйця є навіть і в атеїстів, тому що раз на рік можна дозволити собі цю процедуру, розвагу, цю сакральність. Але фарбники бувають різні.
Серйозно?
І про це зараз розкажу.
А ну давай поб'ємося. Поб'ємо яєчками.
Та ще, ра- ще рано.
Я і Грубич, давай. А ну давай, попочку давай.
Головне, щоб вони були варені.
Давай, давай.
Вони варені?
А, Грубич переміг. Йому слово.
На території Східної Європи, в тому числі в Україні, фарбування яєць на Великдень стало дуже поширеним звичаєм. І вже давно. Спочатку фарбували е, натуральними барвниками, е, а вже потім перейшли на синтетичні. Ну, наприклад, беремо буряк, відварюємо, занурюємо яйце, отримуємо червоний колір. Та ж сама історія із цибулинням. Червоний або темно-темно-коричневий. Якщо хочете отримати зелений колір, то люди раніше використовували шпинат. А тепер ось такі пакетики взяв і вже за п'ять хвилин маєш результат. Але от як ставляться до фарбування яєць, власне, українці, до барвників натуральних або синтетичних, я розпитав. Послухаймо.
Я вибираю, які є, які мені подобаються. Голубі, червоні, зелені.
Ніякої поради. Я не, не в курсі.
Ми не користуємося, ми натуральний цибулинні. Замочуємо цибулиння і красимо.
яйця.
Ну, мабуть, треба вибирати більш натуральні. Вони ж дуже часто через шкарлупу ну, переноситься барвник на самий білок. От, тому на це теж треба звертати увагу.
Я думаю, що як барвники, то там відповідно якісь тут хімічні елементи. Ну, я не думаю, що вони так дуже корисні для здоров'я.
Ви знаєте, друзі, останній мій співрозмовник мав безумовно рацію, тому що якщо користуватися барвниками синтетичними, то можна і нашкодити собі, якщо дуже часто це робити. Один з найпоширеніших барвників – це так зване Е сто два, він називається тартразин, він дає жовтий або зелений колір, це такий жовто-зелений барвник, і він може викликати алергічні реакції, головні болі і рівень зниження уваги у малих дітей. В природі в чистому вигляді цей барвник не зустрічається, а синтетичний Е сто два о, з, видобувають із відходів, увага, виробництва кам'яновугільного дьогтю. Ось тут, ось тут є, якщо перечитати, хай дрібним шрифтом, але є це Е сто два. І є наступне, те, те, що викликає рак, наприклад, цей барвник називається е, сонячний захід або жовтий помаранчевий С. Він позначається позначкою Е сто десять, запам'ятайте, і відповідно він дає насичений жовто-помаранчевий колір. Але цей барвник заборонено використовувати у країнах Заходу, в Україні він дозволений, але те, що він у нас не заборонений, не знімає з нього небезпеки для нашого здоров'я. Він може призводити до алергічних реакцій, до онкології, ну і так далі. Я дуже сподіваюся, що все ж таки, якщо раз на рік це робити, то нічого такого не буде, але, можливо, хтось цим зловживає, то візьміть мої слова на озброєння. Також барвники можуть містити у своєму складі, ось тут я читав, воно дуже дрібненько, але точно є. Такий консервант синтетичний, як Е двісті одинадцять. Запам'ятаємо цю циферку, Е двісті одинадцять. Це бензоат натрію. Він негативно впливає на печінку, а також може викликати подразнення шкіри. Особливо це важливо для людей із чутливою шкірою, ну і, звичайно, для малих дітей, не говорячи вже про вагітних. Ну, що далі? Давайте прослухаємо, щоб не один я тут страхи наганяв, а що говорить про хімічні барвники хімікиня, харчовий технолог Богдана Леонова.
Ви коли фарбуєте яйце, теж я впевнена, що ви помічали, часто фарба переходить прямо на білок.
І це вже теж говорить про те, що барвник, ну, засильний, концентрація дуже значна. Е, ну і в цілому в більшості е, штучні барвники, вони переходять як в воду, якщо ви варите яйце, так і на поверхню цього білка. Я би не рекомендувала фарбувати яйця штучними барвниками. Зараз дуже популярні оці наклейки, які схоплюють яєчко, і вони, як на мене, набагато гарніше виглядають, ніж оці яскраві, яскраві синтетичні харчові барвники.
Ну, тут я би посперечався з моєю співрозмовницею, тому що особисто я не дуже люблю ці такі наліпочки, але це справа смаку, ну, принаймні вони безпечні. А от що ще безпечно? Це натуральні барвники. Продовжуємо урок, невеличкий майстер-клас хімії, тому що хімія – це не завжди шкідливо, а це навпаки наше життя. Все складається з хімічних елементів. Так от, можна пофарбувати яйця чаєм, кавою, куркумою, різними травами, корою і не мати жодних проблем. От, наприклад, ось це блакитне яйце наша Вікторія, наша не ду- дуже бджілка ранкова пофарбувала за допомогою червонокачанної капусти. Як це робиться? Ну, по-перше, капусту треба подрібнити, потім половину покласти на дно, зверху покласти, покласти яйця і накрити знову ж таки капустою. Додайте дві столових ложки солі і стільки ж оцту. Закипіло. І е, після закипання знімайте з вогню і нехай яйця там постоять, ну, як мінімум десять хвилин. Якщо десять хвилин, вийде блакитне яйце. Якщо півгодини, вийде ось таке темно-синє. Ще одні варіанти, так звані фіолетові яйця, їх називають ще космічними. Як цього ефекту досягти, як ми бачимо зараз на картинці? Беремо пачку каркаде, це такий чай, потрібно залити літром води, додати дві столових ложки оцту і почекати, поки відвар закипить. Знову ж таки, щоб пофарбувати яйця у світло-фіолетовий колір, знадобиться десять хвилин, щоб в цьому окропі вони полежали. Якщо був, щоб став більш насичений такий, бачите, такий колір фіолетовий-фіолетовий, ще й такий е, е, перламутровий, то не менше трьох годин. Ну, а якщо сім годин там потримати, на ніч залишити, то взагалі ви ці яйця не пізнаєте. Вони будуть насичені, насичені, насиченого кольору. Ну і врешті, все ж таки весна, сонечко, ми хочемо отримати жовтий колір. Він дуже популярний. Не треба брати Е сто два або Е сто десять. Сонячний захід С, нам це не потрібно. Можна взяти куркуму, натуральний барвник, закип'ятити, прокип'ятити навіть п'ятнадцять хвилин, занурити туди свіжо зварене яйце, ось ми це зробили. І через п'ятнадцять хвилин, ось Вікуля вже попрацювала, маємо ось такий результат. Висохло і кладемо до кошика. А наступного разу, вже після Великодня, я розкажу про популярний продукт. Він називається крем-сир.